Захід сонця у місті Умаг немов символізує завершення зборів для жовто-чорних у Хорватії. У заключний день рухівці провели одразу два спаринги. Спершу на гру вийшла основа руху в суперниках – дворазовий чемпіон Словенії команда «Домжале». Наразі колектив національній першості йде на п'ятому місці і лише на чотири пункти відстає від Копера, який розташувався на другій сходинці. Вже на старті поєдинку словенці повели у рахунку. У Едсона поїхала нога у центрі поля. Гравці Домжале одразу вибігли в атаку, яка завершилась точним ударом Маркуша. М'яч від поперечки залетів у сітку один нуль. Рухівці відповіли вже за мить, щоправда, безрезультатно. Лях подав з флангу, Климчук першим ж дотиком пробив по воротах над поперечкою. Згодом жовто-чорних врятував Ледвій, який вчасно вийшов з воріт. Метрів з двадцяти пробивав Едсон, втім у ствір так і не влучив. А на екваторі першого тайму жовто-чорним таки вдалося відновити паритет. Талес подав стандарт, на підбиранні першим був Веремієнко, який прицільним ударом відправив м'яч у сітку один один. З хорошої позиції намагався вразити ворота Альваренга, але влучив у голкіпера. Ще одна нагода вивести жовто-чорних вперед була у Мар'яна Мисика, втім безрезультатно. А ось це найбільш суперечливий епізод у матчі. Климчук відгукнувся на передачу Мисика і в карному майданчику Домжале був першим на м'ячі. Голкіпер сфолив, але головний арбітр трактував цей епізод як симуляцію з боку нападника руху. Ще до перерви словенцям вдалося знову вийти вперед. Подачу від Репаса на дальній стійці влучно замкнув Емір Сайтоскі. два один на користь Домжале. У цьому матчі стандарти були справжньою зброєю руху. Зрівнювати рахунок знову міг Веремієнко, але після його удару головою м'яч влучив у поперечку. Все ж за мить рахунок таки став два два. Талес подав з лівого флангу, м'яч від ноги захисника словенців потрапив до Альваренги. Аргентинець пробив, а на добиванні був Климчук, який відновив паритет. Все ж останнє слово у поєдинку було за Домжале. Словенці заробили право на небезпечний стандарт на вісімдесят восьмій хвилині. Ідеальне виконання від Офенбахера. Аби відновити статус-кво, рухівцям просто не вистачило часу. У підсумку поразка два три. Але для тренерського штабу цей спаринг був надінформативним. Завершальним акордом на хорватських зборах став матч проти словенського «Кршко». Це представник другої словенської ліги. Забігаючи наперед, одразу скажу, це була легка прогулянка для руху. Тренерський штаб дещо експериментував. У складі двоє досвідчених бійців – Паньків та Довгий, серед молоді – Карабін, Теслюк, Непийпіїв, Квасниця. Але скажемо відверто, цей матч був легкою прогулянкою.
З перших хвилин жовто-чорні заволоділи ігровою ініціативою, і вже на старті зустрічі Карабін заробив на собі пенальті. Сам Ярослав підійшов до позначки, але переграти кіпера не зумів. Все ж на двадцять дев'ятій хвилині рахунок таки став один нуль. На дальній удар наважився Нікіта Рогачов. М'яч після його пострілу залетів точно в кут. Результативна дія в цій грі є і у активі голкіпера Юрія Паньківа, який асистував на Квасницю. Ілля без проблем обіграв очній дуелі воротаря Кршко та відправив м'яч вже у порожні ворота два нуль. Ще до завершення першого тайму Квасниця оформив дубль, замкнувши на дальній стійці передачу від Непийпієва три нуль. А крапку у грі вже у другому таймі поставив гравець, який зараз перебуває на перегляді. Він опинився на ударній позиції та не схибив. У підсумку чотири нуль Рух на мажорній ноті завершує хорватський збір. І вже сьогодні жовто-чорні вирушають до Львова. Ну а юніори Руху беруть курс у Польщу, у місто Стальова Воля, де вже восьмого лютого відбудеться історичний матч – поєдинок проти Інтера Ю дев'ятнадцять в юнацькій лізі УЄФА. Усі в передчутті. До зустрічі! Буде бій!
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.